Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор від компанії Aspiring, модель Griffon 2. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться сам відеореєстратор з доволі масивним дисплеєм. Відеореєстратор на дві камери, одна салонна, одна основна, і також в комплекті є виносна камера для встановлення на зад автомобіля. Кут огляду 170 градусів у камер. Кріплення бачимо на двосторонньому скотчі. Підтримується карта пам'яті до 512 ГБ. Кнопки управління в нижній частині. Основна камера з роздільною здатністю 4К, салонна камера Full HD. Має також інфрачервону підсвітку. Комплектація у нас проста, зарядний пристрій, тобто кабель живлення, прикурювач з роз'ємом Type-C, виносна камера на заднє скло, роздільна здатність в неї Full HD. Під'єднується, є монтажний комплект в комплекті, інструкція і гарантійний талон. В даному реєстраторі є всі потрібні функції: функція Wi-Fi, функція ADAS, VDR, G-сенсор, датчик руху, все це є в даному відеореєстраторі. При купівлі на даний відеореєстратор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.